Ми сьогодні говоримо про корупцію в Україні. Скажіть, будь ласка, чи як на вашу думку, чи можливо подолати взагалі в нашій державі цю корупцію і на яких рівнях вона взагалі існує?
Дуже важко. На всіх рівнях існує і подолати дуже важко. Це не один рік. Не знаю, мені здається, що взагалі це неможливо практично.
А я гадаю, що можна подолати корупцію. Е, Як такий приклад, е, наприклад, Китай, там була корупція. Вони почали е, її, як то кажуть, долати з верхів, от, е, вплоть до страти. От, на даний час, е, ну, наскільки так, да, на даний час, е, ви самі знаєте, де Китай, де ми.
У нас такого не буде. І в... <laughs> Да.
От, потім ще Грузія, наскільки я так розумію.
Ну, я думаю, що це не- нереально.
Це те саме, але да, треба починати з верхів.
Нереально. Ми не той народ. Ні, я думаю, що треба починати, якщо є закон, то він повинен виконуватися по всій вертикалі і все. Немає різниці, чи то, е, вибачте, дворник, чи президент, чи там лікар, чи вчитель.
Да.
Але що, якщо буде верховенство закону, то буде і корупція подолана. Якщо її не буде, то не буде. Якщо одного садять за відро картоплі, бо він її вкрав, а другого за вагони і за состави, е, нічого йому немає, і за пароходи, ну то все.
Ну, з яких рівнів? Сам, з самих верхів починається. Ну, я не знаю як. У нас скільки боремося, толку нема ніякого.
Ой, як корупція то існує, а як боротись, ми вже не знаємо.
На яких рівнях вона існує?
Е, ну як на яких рівнях? Е, кругом, кругом. А як боротись, ми не знаємо навіть. Ми не знаємо.
Особисто ви.
Вже вибирали президенти різні, вже вибирали прем'єри різні, і нічого нам не допомагає. Нічого, це тягаємо ці сумки, за три дні пенсію потратили, а далі хто його знає, як його жити.
Ну, мы все же смотрим все передачи телевизионные в основном. И это страшно. Наверное, в мире <laughs> нет, как у нас на Украине. Сегодня миллионеры, миллиардеры, а мы все нищие. Я работаю сколько лет уже в трех школах, в двух, в садиках, все. И я не могу себе позволить там что-то купить лишнее, покушать, не только что-то. На такие мизерные зарплаты, не говоря о том, что пенсии. С того, с того все начинается, с нашего правительства, с нашего, с наших начальников. Я думаю, что мы здесь ни при чем. Бедные, в бедных у людей нет коррупции. Это где, там, где есть деньги. Вот. Конечно, очень жалко, что все заводы, фабрики принадлежат не народу. А Украина самая богатая страна, а стала самой бедной, самой нищей.
Та на всіх рівнях вона існує.
Починаючи з
Це починаючи з, та з любої установи, з любого практично підприємства.
районного, сільського рівня.
І районного, і сільського. А чим вище, тим і все більше і більше.
А як з нею можливо боротися, на вашу думку?
Е, боротися, мабуть, що потрібно насамперед провести Як і планувалося. Зро- Зробити взагалі чистку всіх верхів насамперед. А то щось, вони ніби щось і робили там зверху, а толку ніякого. Щось зробилося, а нічого не зробилося. Ну і насамперед з людей, щоб не, не давати цих хабарів. І потім вони відвикнуть від цього, та й не будуть брати.
Є, була, є. А поки змінити її можна, якщо треба правительство змінити повністю. Бо ті нові, яких вибрали новеньких депутатів, вони там їх небагато, вони нічого абсолютно не, не, не самі не зможуть зробити. А корупція у нас є, вони всі. Тому що, бачите, ціни, які на базарі люди приходять і дивляться, і повернулись, пішли, тому що пенсія сто гривень, тисяча сто, тисяча двісті, а який газ дорогий, світ, і людині же ж щось, на щось лишнє вже грошей немає. От і все. А вони отримують зарплати по п'ятнадцять-сімнадцять тисяч, і все одно їм все мало. І їм всі, тим більше, що вони всі на государственному обезпеченні. А їм все одно всіх грошей мало. От і все. Так що ще корупцією займаються. Тут вона, якщо вони змінить, то нічого абсолютно не не поможе.
Вона існує, але чи подолати її, це дуже, дуже, дуже трудний вопрос.
Існує. Існує, і всі про це знають, що вона існує, і всі борються вже дуже багато років, але наслідків ніяких не видно.
Вибачте, я вам навіть візьмемо цей газ. На сьогоднішній день сім гривень для пенсіонера, для такого, як я, онкохворого пенсіонера, заплатити сім гривень за газ, це для мене тяжко. Тому що в мене вся пенсія пошти йде на таблетки. От. І так само пенсіонери, як, я, я їм співчуваю в тому, що їм також тяжко за цей газ. І всім людям тяжко платити за газ і за того, що, чого вони таку ціну на сьогоднішній день встановили, хай би навіть тих три шістдесят було б, це легше було б, а сім гривень – це тяжко. Сказати, робити другий Майдан, щоб люди виходили всі і піднімали це питання, не одна людина, а піднімали питання всі.
Ну, існує на великому рівні, скажімо. В пострадянському Союзі це неможливо.
Знаєте, треба читати історію. Як в Біблії написано, сорок лет водили, пока старое поколение. Вот это где-то такой сценарий должен быть.